Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоби замовчав, та він іще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов слідом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогодні чуємо про сліпця, який сидить край дороги, і здається, що життя його нічим не буде мінятися від того дня, кожного дня, який його чекає, ту милостиню, яку він просить. Але бачимо, ситуація змінюється, тому що він чує великий гамір, група людей іде, і він питається, що це відбувається біля нього. Бачимо далі, як відбуваються ці події. Коли він чує, що це Ісус Назарянин проходить, і він починає кричати тими гаслами, тими такими месіянськими сподіваннями, які очікували того сина Давидового. Просить про те змилування, про те оздоровлення. І бачимо, Христос бачить не тільки те зовні, що відбувається в людині, але бачимо, що це прозріння цей сліпий осягає завдяки своїй вірі. Віра кожного разу вона проявляється в різний спосіб. Нараз є віра, як цього сліпця, потім бачимо нараз віру тої хананянки, віру Авраама, віру Пресвятої Богородиці. І воно завжди показує віру з якоїсь іншої перспективи, такої, щоб ми нараз могли комусь пояснити, а що таке справжня правдива віра. І тяжко сказати одним словом, коли ми дивимося на цих людей, які довіряли Господу Богу своє життя, то можна сказати, що віра – це скоріше довір'я до Господа Бога і таке самозречення людини, бо в своєму такому ми плані побожному нараз, то ми сподіваємося на що? На свої думки, на свої таланти, на свої сподівання. Цього сліпця немає нічого вже зараз. Він обмежений наскільки, що він не може зорієнтуватися в просторі, він потребує інших людей, щоб йому підказували ці всі речі. І що цікаво, що він навіть і цього стану зрікається, бо він вже звик там щось мацати, стукати, як то нараз сліпці ходять. І він навіть цього зрікається, довіряється абсолютно Господу Богу. Всі ми, може, бачили відео, як був такий хлопчик маленький, і йому натягували окуляри. Він спочатку, знаєте, Як кажуть, так відпихувався, коли йому натягували, коли йому натягнули ті окуляри, він почав бачити, то відразу така в нього була реакція, що він зрозумів, що це було добро для нього, але треба було чуть-чуть докласти зусиль, щоб натягнути ці окуляри. Чи в іншому випадку було таке, що натягнув хлопчик окуляри і заплакав. І всі не розуміли, що відбувалося, виявляється, що він не розрізняв кольорів. І ті окуляри якраз були від того, щоб бачити світ оцей Божий тими очима, якими ми звикли бачити, як завжди. Також передусім про віру бачимо, що він, коли прозрів, побачив той світ Божий, то тут каже євангелист Лука, що вмить він пішов слідом за Христом, славлячи Бога. Тобто він став його учнем, став одним з тих, які йдуть за Христом аж до кінця. Нараз ми дивимося чи на батьків, чи там на інших людей, чи то в сім'ї нараз так буває. І ставимо собі запитання, чи то можна так насильно когось заставити, знаєте, щоб повірити в Христа, чи так само оце як насильно нараз, щоб бачити тими духовними очима. Виявляється, що то, чим більше ми заставляємо, чи більше ми якось так насильно когось хочемо <laughs> зробити побожним і повірити в Ісуса Христа, то виявляється, що всі ті наші спроби, якщо вони в кращому випадку не закінчуються просто, то нараз закінчуються такими трагічними якимись розчаруваннями. Єдине, що можемо тут, коли роздумуємо на службі Божій про цього сліпця, який сидить край дороги, то можна нараз і також у цьому часі подивитися, що нараз наша ситуація якась є безнадійна, що нічого воно не зміниться, і нараз чуємо, як Господь іде в нашому житті так досить близько попри нас. І тому десь в середині в наших молитвах то маємо так кричати, як цей сліпець кричав Господа Бога, щоб Він вислухав нас. І оце наше таке безмежне довір'я, зречення того всіх своїх планів, що ми то ніколи не знаємо, як то все краще буде, а таке довіряння Богові свого життя, життя своїх родин, своїх дітей, своєї держави, церкви своєї, у такий спосіб, щоб Господь все це, що потребує зцілення, очищення, чи так само правдивого цього довір'я, щоб Господь обдарував і моє серце, і серце наших родин, і серце нашого народу, влади, воїнства, всіх тих людей, які в особливий спосіб того світла Божого потребують. Просимо Господа Бога, чи тими словами, що цей сліпець просив, чи тими словами, також тими на цих сторінках Святого Письма про цю правдиве довір'я чи правдиву віру у своєму серці, у своєму житті. Христос рождається.